Мої вітання всім, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони Володимир Литвин. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго здоров'я.
В одному із своїх останніх інтерв'ю ви заявили, якщо не переломити ситуацію, то вона погіршуватиметься, а настрої будуть ще більш песимістичними і далі радикальнішими. Чи не є цей вислів, що ви десь прогнозуєте, що, можливо, може статися соціальний вибух, якщо нічого не робити, а той третій Майдан, про який так зараз часто ми можемо чути?
Сьогодні народжується нова, ще, мабуть, неусвідомлена така суспільно-політична сила – це матері і е, дружини е, військових, е, мобілізованих, е, які сьогодні е, найбільше переймаються е, долею своїх рідних і близьких.
Угу.
І е, я думаю, це та сила, яка буде акумулювати оці настрої, в тому числі невдоволення, оскільки я можу це судити по Житомирській області, по своєму округу. Якщо, скажімо, за два е, попередніх призови було мобілізовано із України, в цілому по Україні шістдесят вісім тисяч, то кожен десятий – це Житомирська області. Кожен е, десятий із тих, що загинули, це Житомирській області. Кожен десятий тих, хто поранений, це Житомирська область. І люди питають, чому? Вони е, розуміють, що треба захищати вітчизну, але вони вимагають, щоб були збережені в першу чергу життя їх рідних і близьких. Я не кажу вже про загибель мирних людей, а ми маємо таку сьогодні ситуацію, що у нас на крові намагаються підняти собі рейтинги політичні партії, політики, а зараз ще й провести, провести вибори.
Якщо йти, от, що може, власне, переломити так, таку ситуацію, от, на вашу думку, або яким чином ми можемо це зробити? Рішення Верховної Ради, що були ухвалені в ході закритого засідання, можна сказати, що дають отакий, скажімо, початок цьому переломному моменту?
Ну, відносно, я скажу, закритого засідання, скажу те, що багатьом не сподобається.
Угу.
По-перше, чому ініціювали закрите засідання? Не тому, що доповідав міністр оборони. Інформації нової ніхто не отримав, а для того, щоб скористатись можливістю проголосувати картками, оскільки реально розуміли, що результату прийнято не буде. Це по-перше. По-друге, мало хто вчитувався в зміст рішень. Ну, наприклад, ратифікували дві угоди про допуск військових із Австралії і Нідерландів. Це десь майже тисячу людей, сімсот і двісті п'ятдесят. Але ніхто не читав, я це ствердно заявляю, дев'яносто дев'ять відсотків депутатів не читали ці документи, бо я їх з боєм взяв і проглянув. Там є ряд норм, які б, очевидно, викликали запитання. Те, що допустити потрібно, потрібно, але, можливо, на період, допоки проводиться розслідування. А в угоді, а в угоді написано, вони будуть там знаходитись стільки, скільки потрібно.
Період не вказано?
І є ряд багато, ряд багато,
Ну, застосування зброї їм дозволили, вони зі зброєю будуть.
не тільки, ряд багато моментів, що Верховна Рада повинна була приймати усвідомлення рішення. Ще раз наголошую, воно було потрібне. Але це має бути рішення, яке б відповідало міжнародній практиці. Друге, це прийняття рішень про е, е, додаткові джерела для фінансування військової організації України.
Володимир Михайлович, я хочу ще стосовно поліцейської місії або місії міжнародної, яка має діяти на території України, от які ризики в зв'язку з цим можуть виникнути? Росія вже звернула на це увагу, зробивши акцент, що будуть там люди зі зброєю. Міжнародна місія, тобто як це сприймати?
Я думаю, що Росії треба було б не звертати увагу на те, що відбувається в Україні, а забрати своїх військових і примусити їх не воювати проти України.
Угу.
Я думаю, це була б найкраща підтримка. Що стосується, власне, цієї місії, вона і мотивована тим, що треба охороняти місця, місце падіння Боїнга для того, щоб провести всебічне розслідування. Але е, треба було б чітко зафіксувати, що вони можуть перебувати лише в місці, е, там, де е, відбувається розслідування, там, де впав Боїнг, там, де жертви. А то вони можуть переміщатися по всій території України, правда, запитавши для цього формально е, дозвіл, застосування зброї, захист, е, по суті справи, дипломатичний імунітет і таке інше. Все це потрібно, але це треба робити було публічно, щоб наше суспільство про це знало. Я думаю, що в цьому плані це було рішення, яке голосувалося всліпу.
Чи не може це призвести до того, що Росія, зважаючи на присутність уже міжнародного контингенту на території України, ну, можливо, гіпотетично буде говорити про те, що вона теж має право вести миротворчий контингент своїх військ на території України?
Ну, для початку, якщо дотримуватись формальності, треба підписати відповідні угоди на рівні міжурядовому, а потім і ратифікувати в парламентах. Це якщо брати формальну е, позицію. Росія може говорити все, що завгодно, але я б ваше питання повернув в такий спосіб, що, нам, що сьогодні Росія опинилася в такій ситуації, посилюється тиск і ізоляція Росії, що вона має два шляхи. Або згортати війну проти України, згортати підтримку тих, хто воює проти України, або нарощувати свою присутність. Я маю на увазі опосередковано. От Україні треба скористатись цим моментом і сьогодні е, задіяти не лише силу, ми повинні зробити все, щоб далі не гинули люди, військові і мирні.
Оскільки вже і так жертв дуже багато. Це і тиск міжнародний, це і вироблення того, що я називаю українським пакетом, для того, щоб проводити консультації, а потім вийти на прийняття рішення, яке було вигідне Україні. І за цих умов, я думаю, що Росія могла б погодитись, у неї іншого виходу немає на прийняття таких рішень. Ну, скажімо, ми прекрасно розуміємо, що Україну ніхто не прийме в НАТО. Можуть запропонувати тільки такого особливого члена або особливе представництво при цій організації. Оскільки сьогодні йде війна на території України між Заходом і Росією, то це не українська проблема, це міжнародна проблема. Тоді давайте тоді скажемо, що Україна має, могла б набути статусу нейтральної країни, але міжнародно визнано, з гарантією територіальної цілісності, Росія одразу припинила б оцю е, приховану і відкриту інтервенцію. Далі, е, після наведення порядку на сході України відбуваються вибори до місцевих органів влади. Кого люди оберуть, хай ті займаються представництвом їх інтересів, відбудовою регіону. Росія йде на прийняття рішення щодо енерге... співпраці в енергетичній сфері. І ми приймаємо цивілізовану угоду про поставку і транзит газу. Це такі кроки, ну, наприклад, ми не визнаємо, що і правильно робимо анексію Криму. Але сьогодні, як мінімум, залишаючись при цій позиції, Росія мала б сплатити кошти за ті об'єкти, які вона фактично е, захопила, які мають характер не комунальної власності, а це є загальнодержавна е, власність. Це сотні тисяч мільярдів.
Але коли ми будемо, але коли ми будемо вимагати цю сплату, ми практично будемо погоджуватися з тим, що вони вже не наші. Тобто вони нам заплатять.
Ну, ми виходимо з того, ми можемо сформувати позицію, що вони насильницьким методом орендують сьогодні
Тобто брати не плату за об'єкти, а за оренду цих об'єктів.
Крим. Треба просто шукати підходи і намагатися вичавити, видавити максимум результату для України, тим більше, що Україна сьогодні, давайте скажемо відверто, економічний банкрут.
Угу.
А нам треба е, не за рахунок людей вирішувати так, як прийнятим законом, під гаслами про е, забезпечення армії, е, обібрали фактично людей.
Прем'єр в ході проведення закритого засідання, він сказав, що, власне, про економічне банкрутство, що дефолт Україні вже не загрожує, зважаючи на ті зміни до бюджету і податкові зміни до податкового кодексу, який ухвалив парламент. Настільки дійсно кардинально змінюється картина на економічному фронті сьогодні з рішеннями Верховної Ради.
Ви знаєте, коли політики виголошують банальності, вони часто їх хочуть, щоб сприймали як політичну мудрість.
Угу.
Сьогодні сказав одне, завтра друге. Можна проаналізувати слова наших високих політиків, і ми побачимо, що вони е, щодня або протягом дня декілька разів змінюють свою о, м, позицію. Тому я не думаю, що нема потреби ці банальності коментувати.
Ну, а все-таки щодо економічних і соціальних параметрів бюджету, дійсно ми...
Соціальних параметрів бюджету там немає. Там все за рахунок соціальних е, е, програм е, скеровано на війну. До речі, я повинен сказати, що навіть пропозиція е, уряду полягала в тому, щоб зупинити дію соціальних законів, вдумайтесь, з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Е, е, ми наполягали, група депутатів, щоб е, взагалі вилучити цю статтю або як мінімум вилучити дату з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, оскільки нічого не фінансували протягом півроку соціальних програм, а тепер сказати, ми отримали індульгенцію не виконувати е, соціальні зобов'язання держави. До речі, було обіцяно, що ця норма буде вилучена. Побачимо, що буде в підписаному законі. Я повинен сказати, що в нас інколи проглядається така тенденція, що депутати голосують одне, а потім виходять зовсім інші закони, до речі, в останній період. Це можна на прикладі показати закону е, про спадщину.
Говорячи про соціальні моменти і загалом про те, що зроблено було з бюджетом, тобто секвестр бюджету, або практично ми взяли з одного місця, перекроїли бюджет, перекинули гроші в інше місце, знайшли гроші на війну. Це правильно, це якимось чином допоможе сьогодні тим людям, які знаходяться на передовій?
Іншого виходу просто немає. Хоча я повинен сказати, мене дивує та обставина, коли уряд займається, по суті справи, е, е, тим, що е, примушує приймати ті чи інші рішення.
Угу.
Ну, наприклад, виступає міністр фінансів і заявляє, що на війська залишил, на військових залишилось п'ятсот мільйонів, завтра не буде чим фінансувати.
Це тиск.
Це шантаж. Потім на парламентських слуханнях минулу середу виступає заступник міністра фінансів і наводить таку цифру, я цитую. В резервний фонд Кабінету міністрів складає сьогодні п'ять і вісім десятих мільярда гривень, із них три і дев'ять десятих мільярда гривень на військових, які будуть використані до кінця поточного року. Отже, висновок очевидний, що під гаслами і під виглядом того, що потріб... війська потребують коштів, а вони, зрозуміло, їх потребують, вирішили всі проблеми, як вважає уряд, з точки зору співпраці з Міжнародним валютним фондом. А Міжнародний валютний фонд вимагає прямолінійно урізати соціальні видатки. Що й зробили, успішно причому. Бо якщо ти не проголосуєш, це буде означати, що ти не патріот, ти не хочеш зменшувати свою заробітну плату і таке інше. Але, я ще раз наголошую, ми пропонували і вносили таку, такі рекомендації, щоб не для всіх поголовно воєнний податок складав півтора відсотки. Для тих, хто складає, отримує зарплатню, скажімо, там тисячу, півтори тисячі, взагалі нічого не брати. Тих, хто отримує, скажімо, більше там трьох-п'яти тисяч, брати, мабуть, п'ять відсотків, а далі ще більше. Я думаю, що це було б правильно, бо для бідної людини сто п'ятдесят гривень – це величезні кошти.
І на завершення питання, яке зараз активно обговорюється, це майбутні вибори або перевибори парламенту, дочасні вибори. Як працюватиме парламент далі? Рішення ухвалені, знайшлися, об'єдналися, зробили відповідний крок вперед. Як надалі працюватиме парламент і що щодо виборів? Зараз обговорюється виборче законодавство, скорочення терміну виборчої кампанії. Оці всі моменти, як вони позначатимуться надалі на роботі парламенту?
Я повинен сказати, що вибори не зупинити. Суспільство наше, критикуючи владу, водночас вісімдесят відсотків людей, що були якомога швидше перезавантаження Верховної Ради. Отже, це будуть вибори на крові. І я думаю, найбільшим авторитетом під час виборчої кампанії буде виступати Калашніков і людина зі зброєю і камуфляжі.
Калашніков мається про автомат.
Я маю на увазі автомат. Тому що, я думаю, дуже багато буде присутність таких людей, які будуть диктувати виборчим комісіям, що і як робити. Я вважаю взагалі негідною зараз практикою міняти виборче законодавство. Зараз всі демонструють велику сверблячку, повністю зробити виборчий закон пропорційний. У мене постає питання, а як буде представлений Схід і України? Що ми вже від нього відмовились? Очевидно, коли б змішана система, як мінімум повинна залишатись, сказати, коли там будуть створені умови, там будуть проведені вибори окремо до Верховної Ради України, і в них буде, вони вирішать люди, хто буде представляти їх інтереси в Верховній Раді. Це поглиблення конфлікту, якщо будуть реалізовані ці сценарії, щоб на хапок під момент змінити виборче законодавство і вирішити свої проблеми. Я думаю, ці проблеми тільки поглибляться.
Тобто ви вважаєте, що обов'язково слід, якщо проводити вибори, врахувати ту ситуацію, в якій сьогодні перебуває Україна, і передбачити квоту тих регіонів, які, можливо, не матимуть такої, обирати своїх представників?
Та, та не потрібна квота.
Угу.
Ви знаєте, по мажоритарній складовій, якщо не помиляюся, Донба, Донецьке, Донецька область двадцять три виборчих округи. Луганська область менше, ну десь дванадцять чи п'ятнадцять.
Угу.
Вибори туди за цією мажоритарною складовою можна було б, якщо зараз неможливо буде проводити ці вибори, провести пізніше, коли там буде встановлено конституційний порядок, коли там буде влада України. Ось і все.
Мажоритарною складовою, чи правильно я вас зрозуміла, що вибори ви бачите більш ну скажімо, зараз, на, на, на даному етапі вибори проводити саме в Україні за мажоритарною, а не пропорційною системою, щоб люди обирали собі конкретного представника?
Питання в тому, що у нас вибор, змішана виборча система. На дострокові вибори, я вважаю, що її не потрібно міняти, підганяти країну під себе. Але ще такий цікавий момент. Коли ми кажемо, що вісімдесят відсотків людей вимагає проведення дочасних виборів, це правда, і треба е, поважати народний вибір. Але не, не менше, ніж вісімдесят відсотків людей говорять про те, що вони стоять на необхідності, щоб обирали вони депутата, якого вони могли б контролювати, якого могли б відкликати. То якщо ми рахуємося в одній частині з настроями людей, то ми повинні зрахуватися в усьому з настроями людей, а не спекулювати настроями людей. Я вважаю, це було правильно.
Володимир Литвин, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову і за те, що знайшли час і завітали до нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського телеканалу «Рада». Дякую вам за довіру. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозуміло.